Привіт! Ми на класному об'єкті і зараз ми покажемо позиції, які ми тут укомплектували. Починаємо з душової системи. На даному об'єкті душова система у нас іде з термостатом в кольорі графіт фірми Q-Tap, виробник Чехія. На даному об'єкті замовник не захотів ставити душову кабіну, і ми в такому випадку поставили дві душових перегородки: одну на дев'яносто сантиметрів, одну на тридцять три з чорною фурнітурою. Переходимо відразу до двох позицій: пралка та сушка. Між ними ми встановили з'єднувальну планку, на яку можна поставити кошик для білизни. Переходимо до електричної рушникосушки фірми Mario, вісімдесят висота, п'ятдесят ширина, чорний матовий колір, фронтальне керування з таймером відключення та, звертаємо уваги, є кріплення прихованого монтажу. Дзеркало метр двадцять висота, ширина шістдесят сім сантиметрів. За ним вікно. Ми його виготовляли під замовлення, щоб його закрити. І керування у нас з сенсору. На об'єкті тумба нашого власного виробництва, метр десять шириною, з доводчиками, умивальник Q-Tap Чехія, на ньому змішувач, колір душової системи, дуже приємно регулюється. Та встановлений такий клік-клак білого кольору. Інсталяція гібрид з чорною матовою клавішею та встановлений унітаз Q-Tap прямокутної форми. Змивається дуже класно та, замітьте, не бризкає на підлогу. Також тут у нас гігієнічний душ на гарячу та холодну воду фірми К Ф А Арматура, виробник Польща.